Наносятся очень сильные удары. А фактически вот война показала, что ПВО-то у нас дырявое. Главный вопрос, который рождается, а что вообще случилось с нашей противовоздушной обороной? Вот как с 90-х стали писать журнал «Военный парад», ничего не выходит. Но потом на всех этих военных приемках, наших пропагандистских передачах у нас самая лучшая в мире противовоздушная оборона, прочее, прочее. А фактически вот война показала, что ПВО-то у нас дырявое. Да? У нас нет летающих радаров, беспилотных, например, которые бы обеспечивают обзор. У нас разорвано радиолокационное поле, его прорывают и даже большие беспилотники. Но вы помните, чем занималось, так сказать, наше начальство в предыдущие годы. Да? Вместо того, чтобы думать о защите нашего неба, готовиться к будущим войнам, когда она о многополярном мире заговорила в Мюнхене в 2007 году, вот уже тогда было ясно, что все идет к возможному конфликту. Мы чем занимались? Устраивали самую дорогую в мире Олимпиаду в Сочи, зимнюю в субтропиках, помните? Вбухали туда деньги. Потом очень дорогой чемпионат мира по футболу, всякие универсиады и прочее, саммит АТЭС во Владивостоке, туда тоже ушли десятки миллиардов долларов в пересчете. Создавали валютные резервы, вот просто их солили, да, вместо того, чтобы их потратить на, сделать эти резервы втрое меньшими, а остальное потратить на закупку, например, нужного оборудования, которое в лизинг потом сдается нашим промышленникам, да, чтобы развивать, чтобы индустриализацию двигать. Вот эти потом валютные резервы, помните, оказались в руках врага, да, вот вбухали деньги куда угодно. Вот лучше бы вы на ПВО потратили, да, на то, чтобы создать эффективную зрячую, да, с летающими глазами бы. Нет, этого не сделано, и теперь враг без зазрения совести эту нашу слабость, конечно же, эксплуатирует. Да, он ее, безусловно, использует. Вот. Ну, а теперь давайте поговорим, как это использует вот Дональд Трамп, человек, который решил, уже окончательно понятно, ясно, все знают, что он победил Камалу Гаррис, вот эту демократку невменяемую, да, он очень крутой мужик, он обещал эту войну, собственно говоря, остановить, принудив к миру и Москву, и Киев. И вы знаете, и в том, и в другом случае команде Трампа нужно будет применить фактически один и тот же инструмент. Это дальнобойное высокоточное оружие. То есть, чтобы у Киева, например, да, либо принудить, либо продлить войну, там компенсировав мобилизационную слабость уже ВСУ, вот те самые дальнобойные высокоточные ракеты, да, чтобы они прилетали по целям Российской Федерации, а не тихоходные там дроны, вот типа вот этой вот лисицы или лютого, да.
И очень понятно, что, так сказать, какую угрозу он моментально этим создаст.
Чинний лідер США Джо Байден вже завтра зустрінеться з новообраним президентом Дональдом Трампом. Зустріч відбудеться в Овальному кабінеті Білого дому. Сама ж інавгурація Трампа буде 20 січня 2025 року. До слова, Дональд Трамп вже почав формувати нове керівництво країни. Зокрема, радником з національної безпеки він бачить конгресмена Майка Волца. Про це пишуть Wall Street Journal і Reuters. Натомість CNN повідомляють, що державним секретарем США може стати сенатор з Флориди Марко Рубіо, який, як відомо, не надто підтримує допомогу для України. Я б не сказав так, Да, не надто, але ми зараз поговоримо з спеціалістом.
Я б теж.
Шановні друзі, тут ще прийшла новина, ну зараз все визначимо. Президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол, пан Володимир Хандогій. Вітаю вас, пане.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. До того, що я сказав, от є свіжа новина, до мене надійшла хвилину назад. Трамп вирішив призначити наступним секретарем Департаменту внутрішньої безпеки, ще раз, внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Крісті Ноєм. Вона виступає проти військової допомоги Україні. Про це повідомляють CNN і Reuters, але я от хотів, ну, висловити таку загальну, таку загальну інформацію. Я прочитав про Джека Рубіо. Він <laughs> якраз прибічник, наскільки зрозуміло, допомоги Україні, тільки він вважає, що треба, ну, трошки рахувати гроші. Да? І не просто закидувати грошима. Я нагадаю, що допомога Сполучених Штатів, і це завжди тикається в обличчя Байдена, досягла 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів пішло на допомогу Україні. І оскільки фронт не рухається, то, звичайно, лунають голоси, наскільки ми розуміємо, про те, щоб шукати якісь інші методи, стратегію, тактику, щоб щось зрушилось з місця. Ну і маємо те, що маємо. Що скажете про ці призначення, пане Володимир?
Ну, перш за все, що стосується Марко Рубіо, то дійсно я згоден з вами. Його позиція, до речі, під час тієї паузи, яка виникла в Конгресі з наданням допомоги Україні на початку 2024 року, він відіграв дуже позитивну роль, і це треба пам'ятати. Отже, наші сьогоднішні оцінки Базуються в основному, ну то вже призабули, а зараз базуються на тих висловлюваннях, які робили ці люди під час передвиборчої кампанії. А як відомо, під час передвиборчої кампанії там загострюються різні позиції, і тому, мені здається, треба так видихнути і почекати. І це ж саме стосується і кандидатки на пост секретаря з внутрішньої безпеки, хоча вона напряму не має стосунку до, скажімо, міжнародних справ, це департамент, який займається внутрішньою політикою, міграцією і таке іншими справами. Отже, <clears throat> поки що, на мій погляд, такий, знаєте, суб'єктивний, я не маю жодної інсайдерської інформації, ті пропозиції до призначень, вони в цілому відповідають і нашим очікуванням, і я не можу сказати, що <clears throat> приходять якісь люди арогантні, які категорично виступають проти України. Не забуваємо, що вони ще пройдуть сито Конгресу, ці призначення будуть винесені на засідання в Конгресі, і тому подивимося, як воно буде розгортатися. Отже, <clears throat> і призначення шефа секретаріату Білого дому, жінка, яка, ми її мало знаємо, але з тих повідомлень, які до нас доходять, вона така, знаєте, бюрократ вищого гатунку і наведе порядок, який був відсутній, до речі, в адміністрації Трампа в його першу каденцію, якщо ви пам'ятаєте, 16-20 роки, там був
Британский «Экономист» пишет, что украинский узурпатор снова попросит Байдена снять ограничения на удары вглубь территории России. На этот раз попросит Байдена лично. Глава МИД Польши Сикорский в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство.